Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що простий український народ не виніс за десятий рік війни російсько-української і за другий рік війни активної її фази? Він виніс усе і буде виносити все. Тому що чиновники, депутати, силовики, інші блатні приближені, вони тільки отримують космічні зарплати, думають про свою кишеню і живуть так, як їм хочеться. А українці повинні робити все, повинні відбиватися від росіян лопатами, тому що зброю влада їм не дасть і не дає, повинні на кухнях клепати дрони, повинні платити податки, повинні не знати, звідки брати гроші кожен день на донати для З С У, куди не підеш, що не відкриєш, що не подивишся. Давайте донати. І повинні платити ще за все. Хто не платить комуналку, відключають світло, газ. Будуть відрізати в дві тисячі двадцять четвертому році. А зараз придумали ще одну плату. Ще одну плату придумали українцям. Читаю, хто з мешканців Буковини буде сплачувати третій платіж за газ. Уявляєте, ми маємо два платежа, а зараз буде третій. Важливі запитання про нововведення. У дві тисячі двадцять четвертому році запровадили платіж за технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж систем газопостачання. Його доведеться платити мешканцям усіх багатоквартирних будинків, незалежно від того, у будинку п'ятдесят квартир чи дві. Чернівці газ п'ятого січня на своєму сайті оприлюднив орієнтовну кошторис-, кошторисну вартість техі-, технічного обслуговування багатоквартирних будинків на дві тисячі двадцять четвертий рік. І в списку в Чернівцях дві з половиною тисячі будинків. В районних центрах, селах, які мають сплачувати третій платіж. Ну, що ж я вам скажу, рідні? Мовчите, шановні українці, мовчите, терпите, терпіть. Платіть третій платіж за газ, завтра скажуть четвертий, а післязавтра скажуть платити за повітря, будете платити за повітря. А де ви візьмете гроші, нікого не цікавить. Законно чи незаконно? Незаконно за вами обов'язково прийдуть. Тому що красти можуть у нас тільки верхи, а низи не мають права навіть хворостинку з лісу принести. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.